Персик чує, що десь горобчики співають, лазить по камінні, виглядає їх, дивиться. Персюня, тільки як я піду через це каміння, ти мені не підскажеш? Не хочеш повернутися до мене? Персюнь, кс-кс. Давай, давай, сюди йди. Персюнь. Чуєте, горобчики, я не знаю, камера ловить. Співають зараз акуратненько. Що там таке? Дослідив камінчики. Яблука обсипались. От, будемо мати що персику мити. <laughs> Ямку вирив. Пішов далі. Дослідник малий. Рудий. Добрий вечір. Оп, персюня, так, секундочку. Дерево нам поміха. Так, ми розпутались і ми можемо далі мандрувати. Підемо далі мандрувати. Давай, пішли. Ова. Потягнув. Якісь кущі тут ростуть. Незрозумілі. А, ожина. Ожина тут росте. Точно. Ожина. Ще зелена. Тут і персик росте. Ну, щось плодів не видно. А, персюнь. Де покажу тобі. Персик зелений. <laughs> Ти рудий, а тут зелений. Представляєш? Пішов далі. Не хочу представляти. Пішов по річки. Обгризати. Да?
Так, розпуталися в кущах. Пішли криницю перевіряти. Що там? Гуде щось? Не гуде? Звісно, не гуде, тут насосу нема. Обнюхує. Бачите, як досліджує. Досліджує територію. Пояснив минулого разу, що там вже далі йде. Не наша територія, так не йде туди. Персик, що там смородина є? Підемо до смородини? Персьонь, дослідник малий. То ходив зазвичай, дуже полюбляв ходити за хату туди, де горобця полював. А тепер вже бачу, в іншу сторону йде. Каже, що ж мені там? Треба щось інше ловити вже. Горобця піймав. Ні, пішов до сусідів. Пішов до сусідів. Персюня, то вже чужа територія. Давай не будемо йти. Я вже сказав людям, що ти не ходиш по чужим територіям. Повертаємось. Персюнь. Персюнчик. Персик. Повертаємось. Да, правильно. Повертаємось.